Ще одна масштабна робота Рідлі Скотта. І цього разу це «Наполеон». Усім привіт, з вами Кінотреш, і цього року знамениті режисери вирішили нас порадувати біографічно-історичними драмами про корінних індіанців, про Присцилу Преслі, про Оппенгеймера, про гру Гран Туризмо і Наполеон. Цього фільму очікували дуже багато людей. Чому? Бо зірковий каст, відомий режисер і знаменита історична особистість. То який вийшов фільм? Історична драма отримала суперечливі відгуки, тому оцінка на Летербоксі хитається. Але усі погодяться, що тут масштабні батальні сцени та неймовірно красива зйомка. Цікавий факт: у більшості фільмів батальні сцени йдуть більше 30 хвилин. Але Рідлі Скотт зробив їх на 10 хвилин, і вони вийшли набагато епічніші, ніж у більшості фільмів. Фільм розповідає про полководця Наполеона, його шлях до престолу та кохання до Жозефіни. Нам показують таку людину з усіх ракурсів, його суперечливість характеру та як людина, що вміє воювати, стає безпорадною перед лицем кохання.
Наша ж киноелка.
Вспомнил! Геометрия, блядь.
Можешь 3D очки повешать. Вот так как-то. Ну, кино-елка, а мы типа, ну... Чё, зря столько 3D очков, <laughs> что ли? Так, вот так что. Эх, бедная елка. Так, и куда мне тут сюда? О, это лучше.
Почнемо з того, що на фільм виділили понад 200 мільйонів доларів. На це вплинуло те, що для зйомки майже не використовували комп'ютерну графіку. Тому битви виглядають дуже реалістично. А чи дотягує він до 200 мільйонів? А ще на майданчику було до 11 кінокамер одночасно, що просто дивує, бо для кожного кадру потрібен компроміс між освітленням та кадруванням, але оператор-постановщик знайшов метод, щоб це виглядало все гармонійно. 11 камер, 11 камер одночасно, ви розумієте? Як каже сам актор Фенікс, такий підхід допоміг акторам імпровізувати. Якщо на знімальному майданчику незаплановано стався вдалий момент, то Рідлі майже гарантовано це зняв. Тож почнемо з акторської гри. Вона тут просто неперевершена. Актори відіграли на 100%, що дає тобі насолоду спостерігати за усім і переживати усі емоції разом з героями. Сам Фенікс гарно вжився в роль, він передав увесь спектр емоцій, тому ми повністю можемо зануритись у цю історію. Ванеса Кірбі теж дуже гарно зіграла. Відразу і сором, кохання і біль. Вона ніби була народжена для цієї ролі. Тому я думаю, що актори зможуть позмагатися за Оскар. І, до речі, Наполеон був молодший, ніж Жозефіна.
Сам фільм прекрасно передає красу епохи того сторіччя, де замок – це твій дім, а церемонії проходили у величезних залах. Атмосфера була неперевершена, кольори були холодні, що передавали не таку вже й веселу історію, де йде війна, де люди незадоволені оцим всім. Рідлі Скотт уміло це все передав. Рідлі настільки геній, що для армії, що була в битвах, він найняв реального військового, який навчив заряджати мушкет та йти нога в ногу. Чого тільки коштує сцена на озері. Воно, до речі, було штучним. Щоб показати, як крізь лід падає армія, використовували механічних коней та побудували резервуар розміром 30 на 40 метрів. Це просто вдумайтесь, побудувати озеро для того, щоб показати цю сцену. Ні, ну Рідлі Скотт реально геній. До речі, цю масштабну сцену знімали одночасно 8 камер. 8 камер. Чи не є це одним із найкращих фільмів року? Єдиний мінус цього фільму – це обрізання. Так, обрізання. Бо повна версія мала би йти 4 години, а отримали ми лише 2,5, через що усі події в фільмі дуже пришвидшені. Тому здається, що фільм розповідає нам не про 20 років, а про один. Ось тут він солдат, а там же він править Францією. І це все дуже швидко. І ми не бачимо повністю цей біль, це кохання. Тобто, навіщо так було пришвидшувати? Я розумію, щоб ніхто не мав змоги сидіти 4 години, але все ж таки. Тому якщо, точніше, коли вийде повна версія, ми її обов'язково переглянемо. Пам'ятаєте, у відео про вбивць квіткової повні ми питали, чи стане нам для нас кращим Наполеон? Тож відповідь – став. Наразі для нас з Богданом він став більш цікавішим. Та й Рідлі Скотт для нас також більш рідніший, ніж Мартін Скорсезе. Але це не робить «Вбивці квіткової повні» поганим фільмом. Це просто наша думка. Тому ми радимо переглянути цей неймовірний та грандіозний фільм. Ми на битвах навіть не дихали, бо це було настільки епічно і круто, що ми просто затамовували подих і сиділи. Цьому фільму ми ставимо 4 із 5. За кромсання фільмом знімаємо бал. Але це було охуєнно, це було і плювати, що кажуть критики. Тому йдемо переглядати цей чудовий фільм. Ми достеменно не знаємо історію Наполеона, але відомий французький кінокритик сказав, що Рідлі Скотт цим фільмом просто висміяв історію Франції. Чи було це так, я вам сказати не можу. Але якщо дійсно так, то навіть не знаю, чи погано це, чи добре. Як вважаєте? А в наступному відео ми будемо ласувати магічний шоколад, від якого можна взлетіти.
І, до речі, гарна новина для пилофанів. Буде 11-та частина, і я сподіваюся, що Аманду повернуть, бо ви знаєте, як я люблю Аманду. Хто не дивився ролик про Пилу 10, обов'язково дивимось. І підписуйтесь на канал, і ставимо лайки, будь ласка. Український контент, підтримуємо його. Любимо вас.